У тієї Катерини хата на помості. Із славного Запорожжя приїхали гості. Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми всю Польщу та всю Україну, та не бачили такої, як це Катерина. Один каже: брате, якби я був багатий, то отдав би я все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то отдав би я всю силу за одну годину для цієї Катерини. Третій каже: діти, нема того у світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину. Катерина задумалась і третьому каже: єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає, хто його дістане, то той мені запорожці дружиною стане. Разом повставали, коней повпрягали і поїхали визволяти Катерининого брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили. Третій славний Вдовиченко, Іван Ярошенко з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати! Катерина подивилась та й заголосила. Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила. Одурила. І Катерина додолу скотилась голівонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорноброву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.